Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити кораблик Джорджі з фільму "Воно" дві тисячі сімнадцятого року. Для початку потрібно підготувати папір, як у фільмі. Використовуємо білий аркуш формату А чотири для створення ефекту старого паперу. Заливаємо чайний пакетик окропом і залишаємо настоюватись на десять хвилин. За допомогою пензлика наносимо чай на папір, щоб надати йому відповідного відтінку. Складаємо аркуш навпіл по коротшій стороні. Загинаємо верхні кути до центру, щоб утворився трикутник зверху. Піднімаємо краї вгору, загинаючи один край з кожного боку трикутника. Складаємо отриману форму навпіл, щоб утворився квадрат. Загніть квадрат у протилежному напрямку, щоб вийшов трикутник. Розгорніть краї, щоб утворилася форма кораблика. Чорним маркером пишемо англійською ес ес Джорджі. Це відео було зроблено в честь Хеллоуіна. Всі, хто дивиться мене тридцять першого жовтня, вітаю. Також пишіть свої ідеї для відео в коментарях.